Всім мої вітання, хлопці і дівчата. Мене звати Оксана і ви на моєму творчому каналі. Сьогодні у нас двадцять дев'яте липня і ми розпочинаємо новий тижневий влог. Хочу показати, під рукою в мене градусник, бо я хворію, тож буду показувати ним. Що я зробила? Зробила зашивку в тернопільській чоловічій сорочці. Ось буквально двох квадратів і двох ромбів, трикутників, господі. Двох ромбів і двох трикутників. І треба ще вишити зорі. Але на сьогодні все. Щось я дуже захворіла, тому у мене і градусник під рукою, чи термометр, не знаю, як правильно. Ой, силки немає. Що змогла, трохи рухнула. Але оце зашивання кольором. М-м. Топчуся на одному місці. <laughs> Це так нудно, що просто жах. Але нічого, завтра буде день, сподіваюсь, буде трішки краще. І буду щось більше рухати. тридцяте липня. Задумуюсь, згадую мі- назву місяця. тридцяте липня і в мене є фініш, фініш по силянці. Звичайно, в мене є помилка, я вам її не буду показувати, але я її помітила <laughs> тільки тоді, коли вже повністю її сплела. І повідрізала нитки. Зафіксувала все. Тож, все ідеально. Моя робота. Була вона зроблена в загальній кількості, я так приблизно прикинула, за сім годин я сплела цю силянку. Тож, маю вже для себе, для, під якусь сорочку, певно, я буду її носити. Тож, ура, ура! Тільки другий день тижня, а в мене вже є фініш. Обриваю персики, тому що вони на дереві починають гнити, хоч і не достигають. А в будинку доходять, то хоч не зігнивають. Тож отак.
Сьогодні неділя, четверте серпня, останній день тижня. Тож показую свої просування. Ем, наразі з самого початку і аж до сюди все зашито кольором, все мається на увазі середина ромбів і трикутників повністю зашита кольором. І, відповідно, ліворуч на стані зроблені зорі. Тут залишилось до центра зовсім небагато. Ну, відповідно, скільки по одному ромбу, і ще а, три ромба і два трикутника ще довишивати кольором. Воно все в роботі, я працюю, відповідно, відстаю від більшості по групі, але як можу, так і рухаю. Бували за цей тиждень якісь в мене депресивні дні, що не брала я вишивку до рук. А ще й було свято, дай Боже пам'яті Спаса, Медового Спаса. Хворіла, все разом. Незначні просування, але вони є. Хоча по всім розрахункам я його вже мала, ну, по всім розрахункам. <laughs> Я не знаю, хто їх мав рахувати, ці розрахунки. По моєму бажанню я планувала його довишивати, але мене щось тягне на мелодрами. <laughs> Подивитися і нічого не робити. Взагалі якийсь такий стан, нічого не хочу робити. Що дітей вдома немає, я навіть практично їсти не готую. Жила на салатах тиждень. Так добре встала, салат зробила, чашечку чаю або кави, ну, взагалі, в основному чаю випила і на роботу. Оце робота мене вимотує. Чому? Тому що, напевно, треба відпочивати, а не <laughs> працювати постійно. Ну, це таке добре, що воно є. Працюємо. Тож, тож, мені ще є що над чим працювати. Е, уже з завтрашнього дня буде наступний урок по даній сорочці. І мені треба встигнути, бо вже в вівторок приїде син, і мені це все треба приміряти відповідно. Коротше, десь отак. Тож не знаю, вибачайте, що не включалась, такий маленький Всього два включення за тиждень. Перший і останній день. Ну, це смішно взагалі. Не знаю, треба брати себе в руки і жити і працювати далі. Сорочку треба рухати. До речі, пройшов два дня дощ. Похолодало, в повітрі вже добре пахне осінню. А ще так хочеться тепла, <laughs> не знаю. Тож, отак. Бачите мої просування, є фініш по силянці. Відповідно, окрім силянки і сорочки, я нічого не брала. Зробила пастили, поставила сливи на сухофрукти сушитись. Ну, відповідно, їх замаринувала сиропом. Даже не маринад, як це правильно сказати. Ну, в сиропі я їх від... витримала е, дня три. Тож і там працюю. На цьому все. Отакі мої просування. Буду працювати далі. А всім бажаю мирного неба над головою і рідної землі під ногами. І нагадую, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Всім пока-пока.